Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і у цьому відео ми розберемо види трансмісій на гірських велосипедах. В основному це класичні трансмісії, у котрій всі механізми відкриті. На задньому колесі є блок зірок, декілька ведучих зірок на системі шатунів, передні та задні перемикачі, а також манетки, за допомогою яких переводиться ланцюг по зіркам. Це найпоширеніший тип трансмісії і встановлюється не тільки на гірські велосипеди, а й взагалі від дитячих до екстремальних. До речі, якщо вас цікавлять інші корисні відео, то радимо підписатися на наш канал та поставити лайк під цим відео, і тоді ви перші будете переглядати корисні відео про велосипед. Великим плюсом даного типу трансмісії є легко змінні компоненти у разі поломки, а легкість її експлуатації задовольняє як початкових, так і професіональних велосипедистів. А сьогодні вже є доступними варіанти такої трансмісії навіть з електронними перемикачами, які не вимагають частого налаштування, так як троси відсутні. Існує декілька найпопулярніших брендів, що випускають класичні трансмісії. Лідери у цій області – Shimano та SRAM. У кожного з цих виробників є свої відмінні рішення, тому визначити, хто кращий, складно. Але все ж таки на більшості велосипедів ви зустрінете трансмісії саме бренду Shimano, бо в них є недорогі, але якісні деталі. Також ви можете зустріти бренди Microshift, Sunrise та L2. Отже, на велосипедах з класичними типами трансмісій існують різні кількості передач, а також конфігурації. З шатунами на 3 зірки, як правило, йдуть касети на 8 зірок, тобто 24 швидкості. На ведучих парах з двома зірками касети на 10 зірок, на 20 швидкостей. А з однією передньою зіркою може бути встановлена касета від 8 до 12 зірок. І на цьому етапі постає багато запитань. Чи більша кількість зірок – це краще? Чи більша кількість зірок дає вищу швидкість? Чому велосипеди з меншою кількістю швидкостей коштують дорожче? І навіщо виробники взагалі так роблять? Нумо розбиратися. І щоб зрозуміти, який варіант буде найшвидшим, нам доведеться порівняти їх передаточні числа. А щоб отримати коефіцієнт передаточного числа, нам треба поділити кількість зубців передньої зірки на кількість зубців задньої зірки. Ми будемо користуватись спрощеним варіантом розрахунку. Почнемо з трансмісії 1 на 12 Shimano Deore. Це ведуча пара з зіркою на 32 зубці, що є найпопулярнішим рішенням для трансмісії з шатуном на одну зірку. Позаду діапазон касети 10-51. Розрахуємо крайні два положення трансмісії з найменшою зіркою на касеті, що потрібна для швидкої їзди, та найбільшою зіркою, щоб легко підійматися на різкі підйоми. Ділимо 32 на 51 та 32 на 10 та отримуємо коефіцієнти 0,62 та 3,2 відповідно.
З цим набором зірок вам буде легко підійматися в круту гірку і з середньою швидкістю рухатися рівним асфальтом. Тепер перейдемо до системи 3х8. Ведуча пара має наступні зірки – 42, 34, 24 зубці, а касета з діапазоном 12-32. Тож розраховуємо значення для підйому у гірку. 24 ділимо на 32, отримуємо коефіцієнт 0,75. Та значення для максимальної швидкості ділимо 42 на 12 та отримуємо коефіцієнт 3,5. Зі значень, що ми отримали, ми бачимо, що на системі 1 на 12 буде трошки легше підніматися у гірку, а велосипед з системою 3х8 матиме кращі показники в максимальній швидкості. Тепер ви знаєте, як просто можна порахувати передаточне значення і підібрати ідеальний варіант швидкостей під себе. Отже, якщо розглядати всі три типи цих трансмісій з точки зору практичності, економічності та взагалі якихось життєвих реалій, то говорячи про екстремальні реалії, звісно, приємно не мати переднього перемикача, мати велику кількість зірок позаду, що забезпечують бажаний комфортний діапазон при їзді. Для звичайного та більш розслабленого катання ситуація інша. Вам не так важлива швидкість перемикання передач, та вагу у 400-500 грам ви не сильно відчуєте. До того ж, наприклад, трансмісію 3х8 обслуговувати значно дешевше, ніж трансмісію 1х12. Також звернемо увагу на трансмісії з планетарними втулками. У такому типі трансмісії все перемикання відбувається всередині задньої втулки, а ззовні велосипед виглядає як одношвидкісний. Механізм, що схований усередині, нагадує зменшений варіант автомобільної коробки передач. Дуже часто такі втулки ви зустрінете на прогулянкових та міських велосипедах. Діапазон перемикання передач в таких втулках менший, ніж у класичної трансмісії. Найчастіше зустрічаються від 3 до 8 передач, але існують варіанти з ширшим діапазоном. Переваги такої трансмісії є невибагливість до обслуговування, відсутність тряски ланцюга, а також можливість перемикати передачі на місці. Із недоліків – це вага таких втулок та складність обслуговування. Частіше за все, у випадку поломки потрібно буде добре пошукати механіка, що знає, як їх обслужити. Ще при виборі велосипеда з планетарною втулкою ви можете зустріти не тільки ланцюговий привід, а ще й пасковий. Велосипеди з паском менш гучні, легші. Пасок має довший ресурс, його не треба змащувати та він не піддається корозії. Але з мінусів, щоб його установити, потрібна рама, яка розмикається, та й знайти такий пасок в будь-якому магазині не вийде.
Ну і ще ми просто зобов'язані сказати, що існує ще один тип перемикання передач, що зустрічається дуже рідко. Це варіант перемикання передач, що розміщений у кареточному вузлі. Механізм, як і у планетарних втулках, нагадує зменшену коробку передач у автомобілі. Цей тип передач ви зустрінете дуже рідко, адже під такий тип трансмісії виробники повинні виробляти спеціальні рами, через що вартість виготовлення стрімко зростає. Але у цьому випадку ви можете отримати діапазон передач, як у класичній трансмісії. Але знайте, що обслуговування такої трансмісії майже неможливе, адже технологія відносно нова, є дефіцит комплектуючих, а також дефіцит спеціалістів, що знають, як вона влаштована. Тому треба зачекати, поки технологія отримає більш масове вироблення та стане доступнішою. До речі, обрати та придбати велосипеди з будь-якими варіаціями та типами трансмісій ви можете на нашому сайті в пару кліків, або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18, де ви зможете не тільки поглянути, а й протестувати різні велосипеди.